ПІДРИВ Каховської ГЕС – військовий злочин. Україна повністю готова до контрнаступу, кажуть американські генерали, і поверне стратегічно важливу територію. А от Росія виявилася абсолютно не готовою до війни на своїй території. Україна ж виростила в Росії мережу диверсантів. І далекобійні ракети STORM SHADOW змінять хід війни, як свого часу це зробили «Хаймарс». Це все із найкращих світових ЗМІ. Мене звати Вікторія Максимова, ви на каналі MAXIMOVA TALKS. І я розповідаю те, що за тиждень писали у світі про Україну, що важливо знати і завжди важливо за цим слідкувати. Цього тижня не буде особливо багато радощів чи веселощів, тому що вся країна переживає велику трагедію підрив Каховської ГЕС, через яку багато людей залишилися без житла, а росіяни просто не стали нормально евакуювати людей на окупованих територіях. Однак я вам розкажу, як для Росії продовжується початок кінця. У США вважають, що контрнаступ України зможе повернути стратегічно важливу територію, публікація C N N. Там посилається на інтерв'ю з Джейком Салліваном, радником президента США з питань національної безпеки. Він каже, Україна тривалий час готувалася і нині настав час для того, щоб завдати нищівного удару російським силам на території України. Відповідаючи на запитання журналіста C N N, чи буде якийсь після контрнаступу переговорний процес, Салліван відповів, що не буде давати нині жодної конкретики, однак результати контрнаступу істотно вплинуть на переговори, якщо такі будуть. А я ж вас закликаю поставити цьому відео вподобайку. Для мене це дуже важливо. Чому? Тому що кожна ваша вподобайка дає можливість цьому відео поширюватися у мережі YouTube, і таким чином більша частина людей може його побачити і дізнатися цю інформацію. А нині публікація того ж самого C N N. Вищий генерал США каже, що Україна добре готова до контрнаступу, який матиме набагато більше значення для світу. Високопоставлений генерал США Марк Міллі заявив у ексклюзивному інтерв'ю C N N, що Україна розпочинає контрнаступ, який матиме величезне значення для існування України, для майбутнього Європи і для всього світу в цілому. Він каже про те, що всі закордонні партнери працювали над тим, аби українці були максимально готові до контрнаступу, який має велике значення. Це і підготовка піхоти, і тренування танкістів, і ще багато чого. І цей контрнаступ має показати результати, адже весь цивілізований світ нині чекає того, коли ж закінчиться війна в Україні. Чимало публікацій The New York Times цього тижня були присвячені Україні і, зокрема, українському контрнаступу. Видання зазначає, збільшилась кількість обстрілів від України російських позицій на передовій. Також були вибухи російських складів, зокрема у окупованому Мелітополі та Бердянську, що свідчить, що Україна, як завжди, готується до контрнаступу, саме знищуючи склади окупантів.
Окрім початку українського контрнаступу і всього, що вказує саме на цей процес, світові видання пишуть про те, що у Росії хаос на фронті, адже війна повертається додому до Росії. Це публікація The Guardian. У ній йдеться про те, що Росія виявилася абсолютно не готовою до війни на своїй території. Там згадують про Білгородську область. Туди зайшов російський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії. Натомість російські збройні сили не змогли відбити наступ, і низка населених пунктів нині перебувають не під контролем Російської Федерації. Перед цим же до Росії прилітали дрони, на що російська влада не змогла дати притомної і нормальної відповіді. Росіяни почувають себе розгубленими і наляканими. Що вже говорити про місто Шебекіно, яке обстрілюється самими російськими силами, тому що, ймовірно, вони не мають інших маневрів і тактики, як звільняти міста, ніж просто перетворювати їх на випалену землю, як вони свого часу роблять у українських містах, у Бахмуті, у Маріуполі, у низці інших. Видання цитує деяких росіян і каже, вони дуже розгублені. Зокрема, пані Ольга з Шебекіно каже про те, що вона відчуває, що їх покинули і вони нікому не потрібні. Інші росіяни з Шебекіно кажуть схожі меседжі, але ми можемо сказати пані Ользі: пані Ольго, вітаємо вас у новій російській реальності. Цього росіянам варто було очікувати. А я ж закликаю вас поставити на це відео вподобайку і написати свої коментарі, зокрема, написати вашу думку про теми, які ми обговорюємо у цьому випуску, і вашу реакцію на публікацію світових ЗМІ. І ми вже згадали The New York Times, і зараз я вам розкажу про ще одну публікацію. Вона називається «США відкидає нападки України на Росію». Зокрема, у ній йдеться про те, що Америка не збирається розслідувати чи якось приділяти увагу тому, що відбувається на території Росії. Тобто, що відбувається у Шебекіно, що відбувається, зокрема, у інших містах, і, звичайно, не збирається приділяти час і розслідувати епізоди з тим, що у Москву прилетіли дрони. Автор пише, ще рік тому атаки на Росію вважалися неприйнятними і вкрай ризикованими через ймовірність ескалації, як тоді заявляли у Білому домі. Тоді Джо Байден заборонив передавати Україні навіть міг двадцять дев'ять, я вже не говорю навіть про винищувачі еф шістнадцять. Тепер рішення щодо еф шістнадцять ухвалено і вони будуть в українському небі до кінця дві тисячі двадцять третього року. Звичайно, США атаки не підтримують, але й розслідувати ці епізоди або карати когось не планують. Кінець цитати.
І тут я зазначу, The New York Times пише, неофіційно американські військові кажуть про те, що це війна, і у війні насправді відповідь по території ворога – це нормальний процес. А самі ж американці, коли їх про це запитують, вони не мають нічого проти і кажуть, що вони навіть це схвалюють. А зараз тема ще цікавіша – українські диверсанти у Росії. Про це публікацію зробила C N N. Вона називається «Ексклюзив. Україна виростила в Росії мережу диверсантів і передає їм дрони». Зокрема, у цій публікації згадується про те, що нещодавно у Москву прилітали дрони і, звичайно, згадується про те, що ер де ка і Легіон Свобода Росії зайшли на територію Білгородської області. Ми нагадуємо, що ер де ка і Легіон Свобода Росії – це не громадяни України, це громадяни Росії, які вирішили боротися проти режиму Путіна. Однак вони висловлюють протест проти війни Росії в Україні і всіляко її засуджують. І далі я вам розкажу, що пишуть C N N конкретно про те, що вони спілкувалися з особами, які мають інформацію з американської розвідки, і вони їм розказали про таке. Чиновники вважають, що ці проукраїнські агенти всередині Росії здійснили атаку безпілотників на Кремль з початку травня. За їхніми даними, безпілотники запускалися із території Росії, а не з території України. За словами джерел, диверсійні осередки складаються із суміші проукраїнських прихильників та оперативників, гарно підготованих до проведення подібних дій. C N N зазначає, імовірно, Україна передавала цим агентам дрони, і вони запускали їх по Москві уже з території ер еф. І нині найболючіша і найтривожніша тема для кожного українця в цьому випуску – підрив Каховської ГЕС. Низка видань цього тижня присвячувала свої публікації саме цій трагедії, техногенній катастрофі, екоциду і черговому геноциду українців російськими силами. Катастрофа критично важливої української дамби спричинила евакуацію у всьому регіоні. Публікації C N N. Видання пише, Каховську ГЕС на підконтрольній Росії території було зруйновано, і це призвело до великої повені. Згодом The New York Times пишуть, що вибух був, імовірно, зсередини. Видання The New York Times поспілкувалося з низкою експертів і людей, які знайомі з тим, як працює вибухівка, і вони запевняли про те, що такий вибух неможливо спровокувати ніякими ракетами. Тобто ця вибухівка була Закладена саме всередину і здетонувала саме в той час, коли цього захотіла Р Ф. А я ж нагадаю, що президент України Володимир Зеленський ще в жовтні попереджав про те, що Каховська ГЕС замінована і рано чи пізно росіяни її підірвуть. Росіяни, звісно, кажуть, що це все була Україна і всіляко намагалися хоч якось вплинути на публічний простір і досягнути того, щоб видання у світі хоч якось почали говорити про те, що це може бути не Росія. Українська помилка, як кажуть багато аналітиків, була у тому, що вибух на Каховській ГЕС пролунав о другій п'ятдесят, а Україна відреагувала на це трохи пізніше. Цитата: «Вибух у закритому просторі, коли вся його енергія спрямована на конструкцію навколо, може завдати найбільшої шкоди. Навіть тоді, за словами експертів, для прориву дамби знадобилося б кілька сотень кілограм вибухівки. Зовнішня детонація, тобто бомби або ракети, спрямує на дамбу лише малу частину своєї сили. Цього недостатньо для досягнення подібного ефекту». Кінець цитати. Американське видання Сі Ен Бі Сі на другий день трагедії написало про те, що у Новій Каховці сто людей потрапили в пастку. Згодом закордонні ЗМІ згадують про те, що місцева влада окупаційна не стала евакуювати людей з Нової Каховки, з Голої Пристані, з Олешок. Люди просто стояли на дахах і благали у місцевих чатах хоч якось їм допомогти. Люди самотужки намагалися якось скоординуватися і просили допомогу. Підрив дамби у Новій Каховці є військовим злочином, пише Аль-Джазіра. У публікації розповідають про Женевську конвенцію і чому саме такі дії є завжди військовим злочином. Там кажуть, п'ятсот років історії війн бачили підриви дамби, коли хтось із противників вважав це собі на користь у військовому плані. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році світ готовий був до того, щоб прийняти зміни і назавжди заборонити такі дії. Більшість міжнародної спільноти була вже готова до того, що відомо як додатковий протокол перший до Женевської конвенції. Там є два правила, спрямовані на те, щоб воєнні дії не були надмірно негуманними, непропорційними або невибірковими. Видання Аль-Джазіра зазначає, незважаючи на явну гуманітарну цінність цих правил, США ніколи не ратифікувало додатковий протокол один Женевської конвенції. Росія спочатку ратифікувала його. Президент Росії Володимир Путін у дві тисячі дев'ятнадцятому році відмінив підпис Москви під цим документом. Україна ж ратифікувала це правило і залишається підписантом. Автор пише, єдиний випадок, коли цей спеціальний захист від нападів на греблі та дамби не застосовується, це якщо установка ефективно використовувалася для підтримки військових операцій. Однак у випадку Каховської ГЕС вона Ніяк не використовувалася для підтримки військових операцій. А росіяни просто вчинили черговий теракт, нашпигували її зсередини вибухівкою і підірвали. І нині весь світ починає все яскравіше бачити, що це просто черговий новий злочин Росії проти людяності і злочин проти українців. Чи можуть британські далекобійні ракети STORM SHADOW змінити хід війни в Україні, як свого часу це відбулося з американською установкою «Хаймарс»? Про це розмірковує бі бі сі. бі бі сі пише про те, що далекобійні ракети STORM SHADOW мають дальність двісті п'ятдесят кілометрів. До цього у України не було такої далекобійної зброї. Я вам нагадаю, влітку минулого року Україна отримала ер ес зе ве «Хаймарс». Тоді «Хаймарс» чудово перед українським контрнаступом відпрацювала по російським складам. Дальність ракет «Хаймарс» вісімдесят кілометрів. Після цього Україна просила кілька разів надати їй «Атакамс». «Атакамс» Україна не отримала, натомість далекобійні ракети STORM SHADOW надала Україні Велика Британія. одинадцятого травня Велика Британія офіційно підтвердила ці ракети, надані Україні. А зараз тема НАТО, тема, яка уже не сходить ні в кого в Україні з уст. Один з політиків, колишній глава Альянсу НАТО, заявив про те, що НАТО може відправити свої війська в Україну, попереджає екс-глава Альянсу, пише The Guardian. Видання посилається на думку Андерса Расмусена, колишнього очільника НАТО. Він переконаний, що якщо саміт НАТО, що відбудеться у липні у Вільнюсі, не дасть Україні необхідні гарантії безпеки або шлях до членства, а саме це могло б дозволити уникнути ескалації. До того ж, мовляв, група країн НАТО може захотіти розмістити війська в Україні. У разі, якщо країни-члени, включаючи США, не нададуть відчутних гарантій безпеки Києву на саміті. Екс-глава НАТО Расмусен виконував обов'язки офіційного радника президента України Володимира Зеленського з питань місця України у майбутній архітектурі європейської безпеки. Він нещодавно відвідав Європу і Вашингтон, щоб оцінити зміну настроїв перед початком критично важливого для України саміту, який відбудеться одинадцятого липня. А я ж вас закликаю поставити цьому відео вподобайку і написати, що із того, що писали світові ЗМІ, вразило вас найбільше. Що ви думаєте про такі посили і таку інформацію, яку нині у світі публікують про Україну? А я ж продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Знаю, що це цікаво, знаю, що це змістовно, і вам завжди потрібно це знати.